Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Нещодавно ми отримали посилку з гарним насінням овочів та квітів, які будемо вирощувати в наступному сезоні на нашій дачі. В цьому відео я хочу розповісти суто за насіння овочів, які ми обрали для вирощування. Розпочнемо з насіння цибулі. Ми останні роки вирощуємо цибулю через розсаду, сіємо насіння, нам цей спосіб подобається. Навесні посіяли, влітку зібрали гарний врожай. Можна обрати будь-які сорти. Вирощувати будемо цибулю ялтинську, вона червоного кольору, нам дуже подобається ялтинська цибуля і цибулю марківську. Солодкий перчик обрали для вирощування добре перевірені сорти солодкого перцю Айвенго та Богдан. Вони будуть підходити і для переробки, і для фаршування, і для вживання в свіжому вигляді. Вирощувати будемо огірок Бьорн, за який я неодноразово розповідав, ми його багато разів вирощували, але він нам подобається, дійсно подобається, тому чому від нього відмовлятися. Також хочемо спробувати Хелен огірок і огірок Фрейзер. Чудові огірки, будемо пробувати, будемо показувати, як вони виглядають. Також замовили баклажан Лейре. Ми його не вирощували, але по відгуках особисто Тетяни Вікторівни, де я це все насіння замовляв, Лейре надзвичайно ніжний і смачний баклажан. Він такий, ну, бачите самі, як він виглядає. Хочемо спробувати. Професійно ми не вирощуємо баклажани, для себе кілька кущиків посадимо, будемо насолоджуватись. Низькорослі томати, які будемо вирощувати у відкритому ґрунті на вулиці. Це перевірений томат низькорослий Міцено. Бачите, як виглядає. І ось коротенький фрагмент, як він у нас виглядав на нашій грядці. Просто неймовірна врожайність гарних плодів для баночки, для вживання свіжому, в тому числі, вигляді. І будемо також вирощувати рожево-плідні томати Pink Bush. Я показую в таких зіп-пакетах, бачите, це все професійне насіння, воно відраховано, як я казав, з професійних пачок. Є можливість нам з вами вирощувати в невеличких кількостях будь-які овочі чи будь-які квіти професійні, відраховані власноруч Тетяною Вікторівною і її командою з великих пачок. Так що, друзі, є така можливість, користуйтеся. Пінкбуш і Міцено – низькорослі томати, які будемо вирощувати. Давайте за високорослі. Тут набагато все цікавіше. Хочемо, тепличка невелика, але ж хочемо вирощувати багато різного всього. До речі, це Міцено, я трішки його не відрахував. І так, рожева плідна Чері Ріанна будемо вирощувати. Надзвичайно смачна, врожайна, гарна, рожева плідна. Вирощували червону чері, вирощували жовту чері, ну, черга рожевої чері. Тигровий чері і тигрового чері Кріспіна Плюм, також професійне насіння в таких зіп-пакетах. Хочу продемонструвати, яким чином це працює. Ось навели, з'явилось посилання, натискаємо на посилання і вже бачимо все, що стосується насіння, яке у нас в цьому пакетикі. Характеристики, культура, гібрид і таке інше. Дуже просто, дуже зручно. Наступний томат Чинто. Ми його вже вирощували, він нам сподобався. Коротенький фрагмент, як він виглядав у нас в теплиці. Непогано, погодьтесь. І Агіліс. Це також високорослий томат, який ми вже вирощували. І ще коротенький фрагмент. Наступний високорослий томат рожево-плідний Малдуо. Також вирощували, також сподобався. І наступний Куор Ді Буе Альбенга. Друзі, мені важко цю назву вимовляти, але по формі плоду томат дуже-дуже цікавий. Ось що стосується томатів. Будемо дозамовляти у Тетяни Вікторівни Толстой, добре відомої томати у відкритому ґрунті. Він високорослий, але хочу спробувати у відкритому. Star Gold будемо солоденькі ось ті, що тут вирощували. Ну і ще багато чого насправді будемо дозамовляти, тому що завжди так відбувається, що одним заходом воно не обмежується. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення.